Добрий день! Вітаю! Пропоную огляд книг, які написали українські військові. Серед них Ананьєв Валерій «Сліди на дорозі». Про автора можна сказати, що Валерій Ананьєв вміє правно складати слова в речення. Це дар. Ця книга про війну без прикрас, а написана вона простою і зрозумілою мовою. Це не просто розповідь, це повернення людини військового в життя, бо на папері залишилась війна. Війна, на жаль, дає нову, сильну і справжню літературу. Десантник Валерій Ананьєв – незвичний для нас автор, з лагідною усмішкою, чудовою українською мовою. В книзі є ку ар-коди з дуже цікавими відеороликами. Читайте цю книгу, переглядайте відео, бо це дуже блискучий зразок військового і художнього твору. Книга читається легко, вона захоплює і не відпускає. Книга – сповідь про те, в ім'я чого живе автор. Ми живемо в найкращій країні, завдяки таким військовим героям. Прочитайте, переживіть все з героями книги. Слава Україні! Героям слава! Наприкінці книги вміщено список з сорока видань про війну від її учасників. Серед них Вовк Ірина написала «На щиті спогади родин воїнів». Донецький аеропорт. Книга про загиблих, про розстріляну Луганщину, про місто з промовистим іменем Щастя, про Донецький аеропорт, що постає для нас символом. Спогади про загиблих українських воїнів, що захищали нашу землю в перші дні російсько-української війни. Зібрані і художньо адаптовані. Це потреба людської пам'яті, пам'яті про незабутніх. Це біль, що не минає, туга за втраченим, а також нагадування нам, людям цивільним, що за, хто заплатив найдорожчу ціну за наш спокій і добробут. У викида-, у виданні використані численні фото з родинних альбомів. Книга – справжня історія про справжніх героїв. Україна втратила кращих, така ціна війни. Нам пам'ятати героїв, на їх вчинках виховувати наступне покоління. Книжку «Іловайський щоденник» написав Роман Зіненко, доброволець батальйону Дніпро один. Роман Зіненко – один із тих скромних, небагатослівних героїв. Це не художній текст, але й не хроніка. Швидше розповідь очевидця, який передає свої враження, думки, емоції, намагаючись бути максимально точним у спогадах.
Заради таких розповідей є сенс займатися військовим подібним темами та писати книжки про війну. Іловайський котел Романа Зіненка – одна з перших книжок про війну на сході України, написана безпосередньо учасником подій живою рідною мовою. Книга присвячена другу автора лейтенанту Денису Томіловичу, а також живим і загиблим бійцям батальйону, всіх підрозділів, які з честю пройшли випробування Іловайським котлом. Артем Кисько написав книгу, яку назвав «Некомбатанти». Книга Артема Киська присвячена правоохоронцям Донеччини, які не зрадили присязі під час російської окупації. Усі персонажі цієї книги – реальні люди, чиї долі об'єднало протистояння спільному ворогу. Сміливі й мужні, вони й нині несуть службу на благо держави, народу. Впродовж кількох років російські спецслужби культивували проросійські настрої серед мешканців України, здійснювали інформаційно-гібридні кроки в розпалюванні ворожнечі серед населення України. Перед вторгненням дві тисячі двадцять другого року особливо. Проросійська пропаганда була дуже ефективною, але книга про тих, хто з честю і гідністю виконав свої обов'язки, не комбатантів, тобто поліцейських, які стали в лавах Збройних сил України захисниками своєї землі зі зброєю в руках. Дякую за увагу.